Сьогодні я наведу тобі топ крутих аргументів, що свідчать про початок булрану та розворот уже цієї весни. Почнемо ми з чарту біткоїна. Е, у мене така цікава є е, паттерн, який я знайшов з дві тисячі двадцять третього року, також зими, ось зима, весна, літо. Я його наклав на теперішню картину, і у нас виходить так, що в принципі він дуже-дуже досить чітко співпадає з чотирилітніми циклами, де у нас двойна вершина, пік, пік становить близько ста п'ятдесяти тисяч доларів, і він підходить у нас десь осінню до зими. Далі дуже зараз популярна стала теорія кореляції біткоїна з ем два глобальною ліквідністю. Ми знайшли кореляцію, вона стартує з самого дна і до зараз. Ось, наприклад, у нас ось був пік, і спочатку у нас йде глобальна ем два ліквідність, вона росте, ставить свій пік. За нею потім слідкує, слідує біткоін, він також ставить свій пік. І тут так само було, воно у нас стояло, і потім глобальна ліквідність росла, за нею ріс біткоін. І все це у нас складало сімдесят сім днів приблизно. Тобто, якщо ми відрахуємо сімдесят днів від теперішнього піку по глобальній ліквідності, то ми приблизно отримуємо е, кінець травня, у нас будуть нові піки по біткоїну. Це також теорія, вона це плюс до булл-факторів. Далі по глобальній ліквідності є такий чарт, він, він називається циклічність глобальної ліквідності. Як бачиш, вона десь у нас завжди слідкує вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І це вже на основі там столітньої статистики. І зараз у нас з дві тисячі двадцять четвертого року по дві тисячі двадцять шостий рік у нас планується ріст глобальної ліквідності, він уже у нас пішов. Це ще один плюс до нашого росту. Це глобальна ліквідність ем один, яка також постійно росте, і вона також дуже чітко корелюється з, з нашим ризиковим активом біткоїном. Як бачимо, у нас тут відмічені золоті хрести, тобто це коли ліквідність пересікається разом з двохсотдневною підтримкою і цим самим провокує ріст нашого біткоїна. Зараз у нас також трапився цей золотий хрест. Раніше у нас був ріст тисяча сто дев'яносто відсотків, дві тисячі двісті відсотків. Зараз ми також очікуємо, що буде якийсь ріст, при тому, що Китай дуже реально вніс велику лепту в ріст глобальної ліквідності. Ми ще чекаємо від Сполучених Штатів Америки, чекаємо від Японії і від Європейського Союзу. Це все може накластися і дати реальний приріст глобальної ліквідності і як, як таким чином викликати ріст ризикових активів, захисних та ризикових активів, тобто самої біткоїна і крипти. Ще один цікавий е, е, Такий чарт від доволі відомого трейдера з Ікса. Він е, викладає теорію стосемидневної кореляції глобальної ліквідності з біткоїном. Е, тобто не так, як образно сімдесят сім днів було, ми бачимо на чарті, він накладає і рахує, що кореляція все ж таки у нас сто сім днів, і що у нас пік був біткоїна ось був сто дев'ять тисяч, який співпадає разом з піком глобальної ліквідності. Тому зараз ми в теорії отримуємо міні-ралі, яке не вдасться, тобто з середини березня до початку квітня ми в теорії почнемо рости. Це ралі у нас фейланеться, і далі ще приблизно місяць. Місяць ми будемо е, повзати по дну, і вже з початку, з кінця квітня, початку травня у нас почнеться глобальне раллі, яке приведе до е, шаленого росту біткоїна і ризикових активів. Будемо дивитися. Ще один е, цікавий чарт з накладання глобальної ліквідності на біткоін, е, уже від іншого інфлюенсера та аналітика. Одним словом, що ми, який ми висновок можемо з цього зробити? Е, напрямок зрозумілий. Е, глобальна ліквідність рухається вверх, тобто ризикові активи за нею також будуть рухатись вверх. І це трапиться в цьому місяці, трапиться в наступному чи в травні, уже в принципі не так важливо. Головне, що ми знаємо напрямок і що цей напрямок він бичий, а не медвежий. Перейдемо з вами до наступного чарта. Це чарт Others до бі ті сі, тобто це топ сто двадцять п'ять альткоїнів, не включаючи топ десять, до біткоїна. Зараз у нас капіталізація всіх цих альткоїнів до біткоїна складає всього чотирнадцять відсотків співвідношення. Так, коли як на піках у нас було п'ятдесят відсотків, в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році тут було п'ятдесят відсотків, тут у нас було тридцять відсотків. І тому теорія така, що в будь-якому випадку цей чарт, він рано чи пізно розвернеться, і ми отримаємо похід наверх в, в зону як мінімум тридцять відсотків, а як максимум сорок відсотків. Тобто я очікую приблизно від тридцяти до сорока відсотків розворот туди, що дасть нам ріст альти просто кратно по відношенню до теперішніх цін. Тому ну, чарт не може рухатись тільки в одну сторону, в будь-якому випадку повинен навіть бути там відскок дохлої кішки, який дасть значний просто ріст самої альти. Тут головне що? Головне трохи розширити графік і глянути. Якщо у нас були рости, були падіння, далі за падінням завжди йде ріст. Це, в принципі, логічно, це циклічність, яка підтримується у всьому. Вона підтримується в природі, вона підтримується також в психології і, ну, в рин-, в риночній активності.
Тепер трошки цікавих е, фактів. Е, в неділю у нас з'явився е, кит інсайдер, який відкрив шортову позицію по біткоїну на триста сімдесят шість мільйонів доларів. Що цікавого в цьому киті? Він відкривав лонгові позиції на ефіріум і на біткоін перед тим, як Трамп об'явив про стратегічний резерв альткоїнів. І цим самим тоді було у нас такий всплеск, на якому цей кит-інсайдер заробив величезну купу грошей. Потім ще було пару таких новин, коли він шортив ринок перед тим, як Трамп об'являв нові тарифи. Тому в, в, в іксі сформувалась таке, така думка, що це якийсь інсайдер, який знає, що буде плюс-мінус на ринку, і ну, він відноситься до верхушки Сполучених Штатів Америки, і з цим самим вони, цим самим вони маніпулюють ринком. Так ось, вчора цей кит відкрив нову шортову позицію, і саме цікаве те, що багато е, людей намагаються його копіпастити. Але в цей раз е, склалось так, що всім твіттером збирали пул е, лонгової позиції, щоб ліквіднути цього кита-інсайдера. Е, забігаючи наперед, це не вдалося, ми трошки не дійшло, в нього було ліквідація на вісімдесят шість тисяч шістсот доларів, там добили до вісімдесят п'ять там з чим-то. Ну, одним словом, кит долився, його не ліквіднуло, він по, в, в, в кінці кінців він забрав свою позицію, закрив, але також цікаво, що е, криптони, вони вже е, намагаються скооперуватись і навіть в таких от ситуаціях намагаються діяти якось разом. Це така цікава історія, яка реально, <laughs> яка реально запам'ятається. А тепер перейдемо щодо трохи поговоримо про активності. Буквально пару днів назад ми у нас в Telegram-каналі давали прекрасний маршрут, де ви за один маршрут можете забрати чотирнадцять потенційних airdропів, витратити на це приблизно там час-півтора часу і там бюджет п'ятнадцять-двадцять доларів. Ми повністю максимально розписали все покроково, як це зробити, додали е, картинки, можна також це все, навіть якщо ви новачок, можна це все а, також зробити без проблем, а, покрок покроково. До речі, підписуйтесь до нас в Telegram-канал, а, там доволі багато цікавої інформації, ми даємо статистику, ми даємо а, апдейти і також, як бачите, самі маршрути дроп, по дропам. Перейдемо з вами до основного локомотиву нашої альти, це ефіріума.
На, на екрані ви бачите чарт співвідношення біткоїна до ефіріума. Ми зараз бачимо, як у нас пішло прискорення. Прискорення частіше всього нам розказують про закінчення самого тренду, тому десь в цій точці ми очікуємо, що все ж таки ефіріум почне показувати силу до біткоїна. Тобто це інвертний графік до ефіру B T C. Тепер ми йдемо до а, графіка самого ефіріума, до біткоїна. Давайте відберемо ліквідність. Ми бачимо, що а, на графіку <clears throat> ефіріум до біткоїна ми дійшли до а, точки, а, яка була в минулому циклі а, розворотньою точкою по домінації. Якщо бачите, ось тут у нас двадцять перше грудня дві тисячі двадцятого року. І ось у нас також двадцять перше грудня дві тисячі двадцятого року. Ми прийшли рівно в цю саму точку і, можливо, саме зараз у нас тут складеться, уже формується саме, сам розворот по домінації, і далі ми отримуємо з вами опускання, опускання, опускання вниз. Цим самим це призведе до росту самого ефіріума і е, альти. По сентименту самого, е, самого токена ефіріума. За, за рік ми отримали самий негативний сентимент за всю історію. Як бачите по чарту, сентимент все падає, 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 і самий більший, саме більше розочарування толпи у нас трапилось на, на позначках нижче двох тисяч доларів. Це також у нас такий bull-фактор до ефіріума, і що він буде рости. Тим часом у нас максимальні розпродажі по ефіріуму за весь час. Як бачите, ми тут досягли просто самих пікових значень. Такого ще ніколи не було в історії, навіть ось тут, коли ефіріум коштував чотири тисячі доларів, потім обвалювався до двох, тут були набагато менші розпродажі, ніж у нас в цьому циклі. Протилежно цьому, кити, китові гаманці з, з балансом більше тисячі ефіріумів тим часом набирають ефіріум, і за, недав, за недавній час вони купили більше одного і одного мільйона токенів ефіріуму. Це вже трохи застаріла інформація. Уже є інформація, що вони купили більше трьох мільйонів ефіріумів в діапазоні з тисячі вісімсот до двох тисяч доларів. Це просто значний bull-фактор для самого ефіріума і для росту екосистеми. Тому що ви повинні пам'ятати, великі гроші, вони ніколи не підуть в кудись інше місце, крім ефіріума, тому що весь DeFi сектор, вся інфраструктура построєна на ефіріумі, і він залишається основним активом для великих грошей. Це треба пам'ятати, наскільки би сентимент не був би поганий.
Пару слів про е, альткоїни. Е, компанія Liberty Finance, яка е, компанія сім'ї Трампа, почала закуповувати, крім ефіріума, альткоїни. Буквально сьогодні вони купили на два мільйона токен AVAX та Mantle. Про що це нам свідчить? Це свідчить про те, що у них є розуміння, що ріст буде, і що альта також себе покажуть в ближайшому майбутньому. Поїхали далі. Тепер ще один фактор в сторону росту та бичі – це у нас ріст домінації стейблкоїнів. Як бачите, у нас завжди ріст був, коли у нас все росло. І коли ми падали, сильно спускались, у нас було, звичайно, у нас домінація стейблкоїнів падала. Ще один плюс-фактор, що ми почали відростати. Індекс D X Y, тобто це вартість самого долара, у нас стрімко почала знижуватись, починаючи з середини січня, ми рухаємося вниз, це також плюс один фактор бичі. Ось тут, ось коли у нас ми були на піках і рухались вниз, ось тут у нас трапився ріст біткоїна до шістдесяти тисяч і той самий альтсезон. Очікуємо, що він продовжиться як мінімум до цих значень, і далі, можливо, ми проб'ємося вниз. Ну, навіть падіння до цих значень в сто – це дуже хороший фактор до росту саме ризикових активів, тому що долар знецінюється, тобто всі виходять в ризикові активи або захисні активи. Це логічно. На полімаркеті давно вже існує голосування за, за закінчення Q T, це Quantitative Tightening, тобто зменшення балансів Еф Ер Ес, і в нас сто відсотків ставка на то, на те, що до кінця травня у нас буде припинений Q T, і ми перейдемо з вами до Q E. Що це значить? Ось у нас баланс Еф Ер Ес. Зараз з, з дві тисячі двадцять другого року ми знаходимося на падінні. Тобто у нас баланс Еф Ер Ес знижується, відсоткова ставка росте, цим самим немає шансів для росту взагалі ризикових активів. Шанс для росту ризикових активів є, коли ми входимо в Q E, Quantitative Easing, коли у нас баланси Еф Ер Ес ростуть, відсоткова ставка знижується. Тому зараз у нас, можливо, у нас буде флет або ріст трохи по балансам Еф Ер Ес, зниження ставки, які вже заплановано уже три на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це все може слугувати гарним паливом до самої глобальної ліквідності, яка вона росте, і до росту ризикових активів. Ну і остання новина. На цій неділі у нас важливі дані від Еф Ер Ес. Як мінімум у нас буде відомо по відсотковій ставці. Це відбудеться в середу дев'ятнадцятого березня.
Скоріш всього, це відео вийде пізніше. Но ми обов'язково напишемо в нашому Telegram-каналі, що ж там трапилось, до чого дійшли, і а, будемо тримати вас у курсі. Ми на кінець запустили наш продукт. Ми запустили Discord, ми запустили також менторство, це є преміальний продукт. У Discord у нас дуже багато різної інформації. По-перше, там дуже багато навчальних матеріалів. Далі у нас там кожен день огляд ринку, де ми пишемо свої думки, спостереження. У нас є огляд майнетів, дропів, маршрутів, у нас є тестнети, у нас є сам чат, де ми спілкуємося з командою, а також саме основне, у нас є внутрішні коли, які ми проводимо два рази в неділю. Об, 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 обґрунтовуємо там різні думки, спілкуємося, відповідаємо на питання. Якщо тебе зацікавило, будь ласка, проходь в наш Telegram-канал, там є більше деталей, ти можеш дізнатися. Також не забудь підписатись на наші соцмережі, Instagram. Не забудьте поставити лайк цьому відео, напишіть коментар, чи взагалі ви вірите в ріст, чи ми так паруємо з вами в наших заоблачних мріях. Все, дякую і до наступної зустрічі. Пока!